Силовики.
Я прошу зібрати ініціативну групу.
Цікаво, хто довів до провокацій.
Я прошу, хто довів?
Вимагайте, щоб Львів показав приклад силові структури.
Я готовий, щоб ви зібрали ініціативну групу. Я не можу кричати абсолютно з усіма.
Це не має значення. Ми маємо
Ну я ж не можу перекрикувати, зрозумійте мене правильно. Зберіть ініціативну групу, дайте мені спеціально навчених людей, я готовий з ними зустрітися.
30 листопада довело до провокацій.
Представників народу, визначте, будь ласка, я готовий зустрічатися і обговорити всі питання.
Ми всі представники народу. Ми весь народ.
Всі розумні.
Я один, я не можу з усіма говорити.
Подумай, що робиш.
Ми представники Львівської громади.
Я бачу, що не ламають двері, я бачу, що ніхто нікуди не лізе. Не варто поки що очікувати відкриття кримінального провадження. Тому я закликаю, що до спокою, до всіх моментів. Якщо зараз губернатор припинив нараду і висувається сюди, якщо є бажання, ну я не думаю, що тут можна поговорити. Давайте спустимося або висадимо.
Можна, можна, ми
Так. Так. Я вам поясню ситуацію. З приводу любого вбивства не... Дайте можливість мені відповідати чи ні? Любе вбивство, коли мені говорять, що вбили бізнесмена чи вбили бомжа, мені абсолютно все рівно, вбили громадянина держави України. Повинна бути надана... Чекайте, ну не треба говорити про менш вартісних і більш вартісних українців. Це львів'яни, це донецькі, дніпропетровські, без різниці. Є загибель людини, що надзвичайно не то, що прикро, скорботно, розумієте, про що йде мова? А не треба зважати на те, чи це львів'яни, чи не львів'яни, розумієте?
Треба зважати. В нашому випадку Ігор Луценко конкретно сказав, коли давав свідчення, що коли дізналися, що він є львів'янин, його почали бити набагато жорсткіше.
Якщо... Так. Так. Я вам пояснюю ситуацію. Я не можу перепровірити свідчення пана Ігоря Луценка, тому що я знаходжусь на Львівщині. Якщо питання стосується Львівщини, задайте мені любе, на котре я готовий відповісти. Зрозумійте правильно, ви от мене втягнете просто в певні процеси, щоб я відповідав за всю державу Україну.
Ми питаємо ваше ставлення до влади, до того, що відбувається в Яке ваше ставлення?
Щоб я відповідав за державу України. Любе вбивство повинно бути покаране. Незважаючи, чи це львів'яни, чи полтавчани, чи з Донецького регіону людина, любе вбивство повинно бути покаране.
Вимагаємо офіційної заяви
З нашою бандитською владою
Пусті слова, народу,
Ще раз. Так.
і з бандитськими наказами, які ви і виконуєте.
Так. Так. Так.
Що ніхто і гарантія, що ніхто не буде відправлений
Я вже вам сказав, вчора сказав, позавчора. Не займайтеся самопіаром, будь ласка. Будь ласка, я вам пояснюю ситуацію. Я вчора сказав, що внутрішні війська знаходяться в місцях дислокації. Не брешу.
Алло.
Внутрішні війська знаходяться в межах дислокації. Не брешу.
Вже половина є в Києві.
От не брешу.
Є, Павло, чуєш, слухай, Ігор, я тут дзвоню в Львів.
Вам особисто, пані Володимире. Певна категорія людей, які вже більше місяця знаходяться в місті Києві.
Кажуть, що вони поставили на сайт ці от, що люди захопили обласну адміністрацію.
Але їх не така велика кількість.
Він починає казати, що ти вже всі суб'єкти
Вони вже більше місяця знаходяться в місті Києві.
і хто там керує.
До чого?
До того, що
Робиться.